Усім привіт! Сьогодні я вирішила зняти це відео саме українською мовою з метою залучити україномовних підписників, українців. Якщо ви бажаєте, щоб я випускала відео українською мовою, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ставте лайк. Ця серія відео буде називатися «Друге життя для хати мазанки». Сьогодні я вам покажу, як виглядає наша хата-мазанка. Ось вона, до речі, якій 120 років. І також у цьому влозі покажу, як я реанімую троянди та висаджую плодові дерева. Так, це справжня хата-мазанка, але ми десь у 90-х роках, може навіть у 80-х, обклали її цеглою. У нашому селі багато таких хат, і вони вже майже зруйновані. Хатою ми вже займаємося не перший рік. А що ми зробили? Довгий час ми доводили до ладу територію. А коли залишався час на хату, ось ми робили такі вікна. Вони були маленькі-маленькі, ось такі, з дерев'яними шибками, ось якось так. Зелені – це дверні відкоси. Двері була ось такою. І доводилось пригибатися, я не знаю, чому раніше робили такі двері. Ось прямий доказ, що це хата-мазанка. Дивіться, всередині вона зроблена ось такою глиною з додаванням соломи та гілок. Це ми робили нові двері і вирубували отвір. І ось така цегляна кладка, в один шар тут цегла, ось, і зазор, дірка між цегляною стіною і хатою. Заходимо до коридору. Ось так виглядав коридор. Це все глина, вона зроблена з глини. Доски, які тримають стелю, горіще. Тут раніше була драбина. Ось.
У цьому місці була піч, одна з трьох. Я не знаю, що тут робили. Ну ось якесь піддувайло. Ось така піч. Може, тут готували їжу. І великий-великий чолан. Ось якось так. А ремонт у коридорі, раніше це називалося сіни, тут ми, звісно, ще не робили. Ось, так що ви можете бачити, як виглядає насправді хата, якій 120 років. У наступних випусках я вам буду показувати, як ми даруємо друге життя цій хаті. Також ми ось ці двері, усе оригінальне, їм, ну, може, так, як і хаті. Крашені, перекрашені. В цій кімнаті ми ремонт вже зробили. Покажу вам її в слідуючих відео. Давайте покажу вам хату ще з іншого ракурсу, щось цікавеньке. Ну ось вікна. Із цікавого, що можу розповісти, ось тут ще були вікна, вони є у великій кімнаті, але їх заклали цеглою. Ось наші покупки, це саджанці. Бургунді персик, суперіор слива, яблуні роялті. Зараз будемо усе це висаджувати. Сьогодні сонячний день, і ми вже знайшли місце для оцих персиків. Ходімо зі мною, зараз ще інший візьму. Такі персики замовляла я їх зі Львову. Ви уявляєте, зі Львову Укрпоштою доїхала мені за один день. Ходімо зі мною. Там у нас буде плодовий сад. Коли ми тільки приїхали на оцю територію, тут бур'яна ось так було. Багато якісь равликів. Це ми вичищали декілька років. І ось тільки чи на третій, чи на четвертий рік отака гарна територія у нас є.
А ну подивись, рівно.
Так, рівно. Прививку ми не заглиблюємо. Ось таке коріння у цих персиків. Велике.
Десь так.
Угу.
Поливаємо.
Чекаємо.
Викопала яму. Трошки глибше вона повинна бути. Тут у нас ділянка з клубникою. Ось ще ця прижилась, і вже там починається. Так. Ось такий тут корінь. Так. Ну, думаю, достатньо. Бургунді. Настав час яблуні роялті. Ось таку ділянку я для неї вибрала. Це моя клумба у вигляді каплі. Тут вже гортензія є, туйданіки, лаванда, пінісету, міскантус. Тут у нас росла козяча верба, але коли був ураган, її зламало ось тут. Ми зв'язали, але вона вже пропала. Я побачила, що ось просипаються бруньки, тому ми її викапуємо, переносимо на інше місце і обріжемо. Переходимо до реанімації троянд. Ось цьому кущу чайної троянди більше 30 років, може навіть 40, може і 50. Я пам'ятаю його ще з дитинства, і його проблема у тому, що корінь дуже старий. Але я цей кущ не буду звідси пересаджувати чи залишаю його як є. Ось ви бачите, це зелений пагін, він не вимерз, як інші мої троянди. Хай буде. І ось такі бруньки вже з'явились. Я зараз буду прибирати хміль, який її обвив. Так. Якийсь тут бур'ян. Ось це все не потрібно. Ось, це все хміль.
Ось показую вам поближче. Це здоровий пагін. Ось. А прошлої весни троянда квітувала на ось цьому пагоні. Я не знаю, буде тут щось в цьому році, але рясно було троянд. Ось. І як би вам показати корінь, він вже дуже старий. Дуже-дуже старий. Ось він, великий. Це все коріння. І він увесь розсипається. Ось хочу вам показати зараз. Дивіться, який старий пагін. Тільки що його обрізала. Треба, звісно, понижче, але я не хочу поколоти руки. І він, ну, такий вже старий, ні. Однією рукою я не обріжу. А зараз переходимо до троянд. Я вам покажу, чи вдалося мені реанімувати їх після того, як вони вимерзли. У лютому були дуже сильні морози, і мені довелось їх обрізати під корінь. Я використовувала ось такий сульфат магнію у пропорції 20 грам сульфату на 10 літрів води. Під кожен кущ я підлила 3-4 літри. Дивимось. Тут у мене плетиста троянда. Ну, як ви бачите, ось це вже було. Ось ці пагони нових я зовсім не бачу. Вони у мене стояли накриті відрами неділю. Цілу неділю після поливу. І ще одна плетиста троянда. Тут я теж не бачу якихось нових пагонів. Поки що не бачу. Ось маленький, показую вам. Все ж таки сульфат магнію подіяв. Переходимо до ще однієї троянди. Тут у мене крокуси, тюльпани. Так, це Олександра Кентська, начебто якось так. Ну тут вже пагони були маленькі, і вони продовжили свій ріст. Ось.
Це дуже добре. І на цій ділянці покажу вам інші троянди. Подивіться, козяча верба, яка гарна. І на цій ділянці у мене також дві троянди. Аспірин у мене не вимерз. Це єдина морозостойка троянда. Ось, як були зелені пагони, так і залишилися. Ну, я її просто підлила, не накривала. І ось тут у мене ще одна плетиста троянда. Зараз подивимось. Так, ну я вже бачу пагін. Ось він. Тобто сульфат магнія спрацював. На цій клумбі у мене дуже гарна трояндочка Шекспір. Вона так добре цвіла, було багато квіток. Усі ці троянди я висаджувала в прошлому році. Ой, що я роблю? Я відкрила відерце, а троянда ось тут. Як ви бачите, пагони, вона ожила ось, ось, ось такі маленькі бруньки. Думаю, що з ними тепер буде усе добре, ну, окрім тієї самої першої. Ну, може, і вона пусте пагони. Сульфат магнію під кущ. Неділю під таким відерцем. Ну, тут покажу вам, що у мене деревовидна гортензія Анабель прокидається ось бруньки. Вони вже стоять на місці досить довго, мабуть, неділі дві. Може, ще не час, недостатньо тепло. Ось так я її обрізала. Тут лаванда. Це метельчаті гортензії, чи як буде українською мовою, метельчаті, металовидні. Ось така у мене. Теж прокидаються пагони і полярний мішка. Ось така. Ще сьогодні ми пересаджували червону смородину або порічка, як її називають українською мовою. 4 кущика. Вона висаджена в прошлому році. Ми її пересаджували з комом землі з одного місця на інше. Ось.
А тут у нас сусідка дала саджанці винограду. Ось так вони у нас пускають пагони. В неділю були накриті. Я не знаю, як розмножувати виноград. Чесно кажучи, навіть не читала поки що. Дуже класна сьогодні погода, тепло, хоча і ще 16 градусів, але на природі тепло.